Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3517-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 57 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 45, 21, 20, 25, 11. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8449 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 42, 18, 74, 36, 40, 70, 55, 57, 58, 15, 8, 73, 63, 78, 17, 4, 53, 45, 34, 29. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7302 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
5, 7, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 7, 6. Бережіть себе, все буде Україна!